Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми будемо перебирати мої покупки з України. Це мені мама привезла ось таку гору покупок, в пакетах запаковано. Будемо сьогодні просто разом, я вже й не пам'ятаю, що я там назамовляла. Я <laughs> замовляла протягом всього серпня. На... Це переважно покупки на сайті Кашалот, на аукціонах. Я вигравала в різних продавців різні лоти. І це буде косметика і парфюмерія, переважно Oriflame і в Avon, ну і Farmasi ще так, і Farmasi. Ну, давайте будемо дивитись, що я там накупляла. Які ціни я буду пам'ятати, я буду казати, але я вже точно і не пам'ятаю. Так, давайте почнемо з, з цих двох великих пакетів. Отак будемо розпаковувати і дивитися, що там є. Перше, що я знаходжу, це водичка Perceive Dew. Її, до речі, має бути дві штуки. Я дві штуки виграла. А от я її бачу, відразу витягну. Чому так вийшло? Тому що по дуже вигідній ціні її купила. Одну, здається, за сто вісімдесят гривень, а другу або за сто сорок, або за сто шістдесят гривень. Тому купила дві запаковані. Давайте подивимося, яка дата. Де це вказано? Так, щось невідомо. А де дата? На Avon завжди вказується, я знаю, дата виготовлення. Але тут чомусь не можу знайти. Ну, можливо, воно на флаконі. Потім подивлюсь. Отже, такі дві водички замовила. Так, давайте тут ставити. Далі. Ще купила ось таку водичку е, з фіалкою. Це від Oriflame сто мілілітрів. Це я просила продавця замовити, вона мені замовила в каталозі, з коли була тридцять відсотків знижка на всю продукцію. Я вибрала собі ось таку водичку, буду пробувати. Так, далі, що тут ще є? Так, ще одна водичка. Так, е, це новинка від Incandessence. Оп, Summer Glow. Цю я дорожче вже купила, здається, за двісті дев'яносто гривень. Це п'ятдесят мілілітрів. Так, так, далі. Не достаю. Що тут? Розпаковуємо. Ось така Avon If Become. Цю водичку я купила, мені здається, за двісті сорок чи двісті тридцять гривень, чи двісті двадцять, якось так. А тут уже є дата. дві тисячі двадцять третій рік, нуль п'ятого двадцять третього, здається. А на цій, а на цій двадцять четвертий рік, нуль восьме чи нуль сьоме. Ну, ось так. Так, далі. Давайте цей пакет закінчимо. Я його ближче підсуну, щоб витягувати. Далі ще одна водичка. Зараз розпакуємо. Так, трішки А С М Р.
Ой, мама так запакувала все в ті пупирки. Так, так, ось така. Це Beyond коричневий. Так само буде цікаво. Десь я її купила теж за двісті тридцять — двісті п'ятдесят гривень до нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року. Так. Опа, уже не поміщається в кадр. Давайте відсунемо трішки. Далі, що тут ще є? Так, тут вже залишилось ось так ще замотано. Так, будемо зараз дивитися, що тут. Так, тонік. У мене вже залишився один тонік, один в користуванні, в один в запасах. Тому я вирішила купити ось такий з вітаміном С від Anew. Здається, його або за шістдесят, або за сімдесят гривень. Досить бюджетно, тому купила. І так само купила крем для рук за тридцять гривень. Ось такий з маслом какао. Так, тут ще залишилась туш. Ось таку взяла на пробу за сімдесят гривень. Big Lash називається від Oriflame. Масочку. Ні, це скраб за десять гривень. Купила ось такий скраб для обличчя з яблучком. Так, і в цьому пакеті остання. Це водичка. Ось така Освіт. Дуже хотіла її попробувати. Це її, здається, це цю знімають з виробництва. Чекайте, та сто мілілітрів тут. Теж купила її з тридцятивідсотковою знижкою з каталогу. Але вже чула відгуки, що вона взагалі не стійка, тому навіть не знаю, чи буду її нею користуватись. Ну, я, звичайно, попробую аромат, але чи буду користуватись, не знаю. Можливо, відразу її продам. Я взагалі нестійкі водички не люблю. Так, давайте дивитись, що тут. Тут от замовила ось таку водичку Love Potion Sex Sensual Ruby. Ось е, її я купила, здається, ну, я всі водички купляла до трьохсот гривень. Ну, ближче до трьохсот, напевно, двісті сімдесят, двісті вісімдесят, десь так. Ось. Тому що я вважаю, я, е, от Avon, я в, от за цю новинку Incandessence Glow я заплатила двісті дев'яносто, а так всі в районі двісті, двісті п'ятдесят, деякі сто п'ятдесят, сто вісімдесят, а от Oriflame я могла і триста заплатити, ну, трішки дорожче. Все-таки вважаю, що Oriflame водички трішки кращої якості, ніж Avon. І так само м, замовила ще п'ятдесят мілілітрів ось таку. Разом ці дві і третя фіалка. Це я замовила з тридцятивідсотковою знижкою. Потім за тридцять гривень от такий ще крем взяла з кокосиком. Так.
Далі, що тут ще є? Одна водичка. Розпаковуємо. Faraway Glamour. Колись я з нею довго не могла подружитися, хочу спробувати ще раз, тим більше купила її десь в районі двісті гривень, тому вирішила ще раз попробувати. І купила ось таку маленьку водичку Little Black Dress, це тридцять мілілітрів. Так, давайте подивимося, як вона виглядає. Ось така. Що її так мало, її так має бути. А ну, консультанти Avon, хто знає, так має бути от стільки водички? Чи вона вже користована? Цікаво. Ну, купила її недорого зовсім, за сто десять гривень, здається. Тому хай буде. Це, до речі, <laughs> моя ностальгія, це мій перший аромат, який я ще собі в школі купила. І тоді я вважала, боже, о Боже, який аромат, що це за шикарний, розкішний аромат. І це, мій, це в мене така ностальгія. Потім за тридцять, тридцять чи сорок гривень, тридцять, так, тридцять гривень я виграла ось такий скраб. У мене якраз скрабів для тіла вже немає, останній в користуванні від Unice Green Coffee. Ніколи не пробувала, двісті мілілітрів. Буде цікаво попробувати. Так, далі, що тут ще в цьому пакеті? І остання водичка, теж в районі двісті гривень виграла, ось така Woman Collection Osmanthus, п'ятдесят мілілітрів. Так, два великі пакети ми розібрали, давайте приступати до менших. А ні, є ще один такий більшенький. Ще Максима виграла за двісті сорок гривень. Ось п'ятдесят мілілітрів. Колись в мене був, мені здається, що він мені подобався. Тому вирішила придбати. Потім вже знятість ось така Наїв, теж в районі двісті з чимось гривень виграла від Farmasi. Не пам'ятаю, чи мені подобався колись цей аромат, чи ні, але колись він в мене точно був. І так само Signora Pearl, ну це я взагалі виграла за сто з чимось гривень, сто тридцять, здається. Ось, колись в мене був, він мені подобався, такий свіженький ароматик. Далі ручка Зислав. Всі ручки я десь в районі п'ятдесят-сімдесят гривень. Ця дорожча, здається, ця за сімдесят гривень. До речі, я вже пробувала, бо вона відкрита, аромат, просто вдихала з флакона, мені дуже сподобався, але щось мені нагадує, не можу знати, що. Потім ось такий кремчик за двадцять гривень я купила, тридцять мілілітрів, сумочку, дуже добре. Так, далі. Інкадесанс в ручці класичний. Це я вже за п'ятдесят гривень купила. Так, ще один такий кремчик, це вже їх два. І туш. Цю туш дуже любить моя донька. Вона дуже круто підкручує вії, видовжує, я теж її люблю. І тому взяла в районі дев'яносто-сто гривень. Так.
Ще один пакет розпаковуємо. Тут три туші. Ще ось таку взяла і дві. Це різні чи однакові? Здається, це така сама, тільки вона в якійсь іншій упаковці. Ось такі туші. Так, то в мене вже тут є п'ять тушей виходить, так? Так. І ось такі, ось таку водичку взяла. Дві такі виграла в продавця, тому що одну я виграла якось в районі сто вісімдесят гривень, а другу вже за сто двадцять чи сто тридцять. Тому взяла дві, якщо не сподобається, то комусь чи подарую, чи продам. Це, одним словом, не проблема. Так. Цей пакет... Ми... Ні, ще тут щось є. Ага, ще ось така туш за сімдесят гривень від Oriflame. Туші я набрала, вже запаслася. І ось таку я купила за сто гривень. Giordani Gold Lash Iconic туш. Так, цей пакет вже все, ще залишилося два, два чи три. Три маленьких пакета. Ну, я вже скористалася і набрала багато. Все, що було потрібно, все, що я виграла, все я набрала. Так, потім ось такий е, боді-лосьйон я від Farmasi двісті мілілітрів, десь за шістдесят-сімдесят гривень. Не пам'ятаю за скільки, десь так. Так. Далі водичка Premier Lux за двісті тридцять від Avon. Колись в мене була, пам'ятаю, мені подобалась. Потім ось такий тонік з вугіллям сто двадцять п'ять мілілітрів від Farmasi за сімдесят гривень купила. Так, далі дивимося. Е, так, десь за сімдесят-дев'яносто гривень ось таку е, крем для шкіри навколо очей з вітаміном С. Це якраз з цієї серії, що тонік. Ось. І кремчик ось такий для рук за двадцять або за тридцять гривень Морінга від Farmasi. Це теж в сумочку. Так, ми вже закінчуємо, ще трішки залишилось. Два крема ось такі ще по тридцять гривень, авокадо і кокос від Avon. Так, бо в мене, знаєте, от з цієї серії дуже багато кремів. І мені вже вони трохи піднадоїли, і я взяла так, щоб розбавити, щоб ще якісь були креми для рук, щоб ці трішки підрозбавити. Далі, потім Today, Tomorrow, Always за сімдесят гривень купила водичку. Так, чи, ні, за шістдесят, за шістдесят. Attraction також в ручці і ще одна в The Slav. Тому що це я в різних продавців вигравала і виграла так, вийшло два рази. Так. Потім ще один крем за тридцять гривень ось такий від Oriflame.
Так. Ось цю водичку я просто купила в продавця за двісті дев'яносто гривень, теж дорожче. Це новинка від Volare Tender. Так. І е, ось таку теж новинку з грушею я купила за двісті сорок дев'ять, я її виграла. Е, теж хотіла всі три виграти, але потім я почула, що ці водички не стійкі, тому вирішила обійтися одно, однією. Думаю, мені буде досить однієї. Так, ще один такий кремчик від Oriflame. Оп, стояти. Так, потім масочки. Ось така за десять гривень з авокадо масочка. І дві по десять гривень ось такі Royal Velvet. Попробую. Я бачила, вони на розпродажі, тому багато в кого вони продавалися так на аукціонах, ці масочки. Так. І залишилися пробники водичок. А ні, ще туш одна. Ще ось така туш. Якраз у мене зараз така в користуванні, дуже мені сподобалась. Вона так видовжує вії. Вії просто такі, як накладні вії. Дуже класно. Так. І залишились пробники водичок по десять гривень. Я їх купила, щоб попробувати. Faraway Shine від Avon. Так, ось так виглядає. Потім ось така Love You. І взяла Incandessence Summer Glow, тому що я перше виграла пробник, а потім вже і водичку, то думаю, ну добре, хай вже буде. Попробую перший пробник, <laughs> якщо не сподобається, то водичку відразу продам. Так, це все. Більше нічого немає, пакети пусті. Ось такі величезні покупки в мене були в Україні. Я вже скористалася, щоб замовити все, що я хотіла. Ну, що я могла замовити, бо це аукціони, щось виграєш, там робляться ставки, виграєш, щось програєш, щось не виграєш, то, що ти хочеш. Ну, але в основному я купила по вигідних цінах, я вважаю. От я вам ціни озвучувала, ви можете подивитись, вони в каталогах набагато дорожче все коштує. Ну, і я стараюсь купити вигідно, тому що якщо мені це, я купую це всліпу, і якщо мені щось не сподобається, то мені треба буде це продати, відповідно. А я <laughs> не люблю займатися продажами там в мінус чи в нуль. Ну, я завжди в плюс продаю, тому що це робота, і будь-яка яка робота має оплачуватися, я вважаю так. Тому я стараюся купувати все з вигодою, щоб потім було легко продати і продати в плюс, як то кажуть. Ну, якось так в мене вийшло. Пишіть, що ви пробували з цього, які вам продукти подобаються, які ні. Які, може, я дарма купила, <laughs> може, вони взагалі не працюють, чи аромати якісь не дуже. Буде цікаво почитати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!